Альфа, спецпризначенці Служби безпеки завдали російській протиповітряній обороні утрат м, приблизно на чотири мільярди доларів. Все це лише за рік двадцять п'ятий. Йдеться про те, що знищили і вивели з ладу ключові системи П П О і радіолокаційної розвідки. Серед цілей уражених комплекси С триста, С чотириста, Бук, Панцир і Тор, а також стратегічні радари. Ну, власне, ці удари й дозволили пробити коридори в багатошарові, багатоешелоновані, як вони люблять казати, П П О Росії. Завдяки цьому українські далекобійні дрони отримали можливість безпечніше діяти в глибокому тилу ворога. Тактика глибоких ударів по території Росії – одна з ключових особливостей ведення війни двадцять п'ятого року, каже головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. І розповідає, що торік сили оборони вразили сімсот дев'ятнадцять цілей на території Росії. Завдали збитки ворогу понад п'ятнадцять мільярдів доларів.
Дохід від видобутку нафти, наскільки я пам'ятаю, склав сто тридцять мільярдів доларів, а військовий бюджет Російської Федерації у дві тисячі двадцять п'ятому – сто сімдесят п'ять мільярдів доларів. Власне, ми скорочуємо джерело отримання коштів для фінансування війни, тому Deep Strike відіграє вирішальну роль. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Росії безпілотники цієї ночі атакували Саратівську область. Місцеві жителі чули більше десяти потужних вибухів в Енгельсі і самому Саратові, скаржаться на роботу ворожої П П О. Ну, тобто їхньої, але для нас ворожої. Саратовські пабліки повідомляють, що дрони атакували Ен Пе Зе, куди раніше вже неодноразово цілили м, невідомі добрі безпілотники. Вадим Кушніков долучається до бесіди, оглядач порталу «Мілітарний». Пане Вадиме, як чуєте?
Доброго дня.
Тим часом Ігор Терехов, мер Харкова, повідомляє в своєму телеграм-каналі, що ворог продовжує обстріл міста. Зафіксовані прильоти ще. Додаткова інформація буде, і ми її озвучимо неодмінно. Будемо перериватися. Панове, половина України, ваші регіони, якщо в червоній зоні, подбайте про безпеку. Пане Вадиме, повернімося до теми масованого потенційного удару, до якого готуються росіяни. І це ж не питання не якщо, а питання коли. Що воно має бути і як має виглядати, і ваш прогноз, то коли?
Ну, щодо прогнозів по такому питанню, це дуже невдячна справа. Ми бачимо, що ворог постійно займається нарощуванням своїх потенціалів. Це стосується багатьох компонентів, які ворог застосовує під час своїх масованих ударів. Це і стратегічна авіація. І ми бачимо повідомлення від різних моніторингових каналів, що ворог займається зараз переміщенням своїх бойових одиниць, тобто це вже споряджені борти, які безпосередньо чекають на команду. І також ми бачимо, що під час своїх комбінованих атак ворог застосовує велику кількість ударних безпілотників. Якщо подивитися на темпи застосування, то в порівнянні з попередніми періодами ми можемо констатувати, що ворог може здійснювати подібного масштабу атаку раз на два-три тижні, акумулюючи відповідні засоби для того, щоб максимізувати ефект від своїх ударів.
Давайте проговоримо про те, що стане визначальною стратегією і визначальною тактикою з боку ворога, приміром, в двадцять шостому році щодо нас. Чи будуть категоричні зміни в тому, як вони ведуть війну? Чи ми побачимо, даруйте, новинки або оновлення їхньої номенклатури? Що, що маємо розуміти про двадцять шостий рік?
В першу чергу ми бачимо ті, ті тенденції, які закладалися в попередні періоди. Це стосується як збільшення лінійки ударних безпілотників, тобто ворог займається модернізацією своїх засобів, в тому числі з'являються нові зразки озброєння, які мають можливості бути автономними, в тому числі ми побачили широке використання терміналів супутникового зв'язку Starlink, які ворог використовує на цілій низці своїх ударних безпілотників. Також ми бачимо тенденцію щодо розвитку ударних безпілотників типу «Шахед», тобто зараз вони вже використовують і виконують функції, які раніше були непритаманними. Це функції розвідки, це функції ретрансляції сигналів, тобто це ті напрацювання, які ми помічали протягом двадцять п'ятого року, але в двадцять шостому році ми скоріше за все побачимо масштабування подібних технологічних рішень з боку нашого противника. Щодо тактики на землі, то ми бачимо, що ворог безпосередньо притримується вже досить довгий час, починаючи з кінця двадцять четвертого року, тактику інфільтрації малих груп, відмовляючись подекуди від застосування ширших засобів, в тому числі і бронетехніки, оскільки ми бачимо, що українським захисникам вдалося організувати кілозону на глибину до двадцяти-тридцяти кілометрів, і саме тому ворог не має можливості застосовувати широко, як це було раніше, свої бронетанкові з'єднання. Це що стосується тактики на землі. По застосуванню ракетного та стратегічного озброєння, то ми бачили також повідомлення про ширше застосування та вихід в серійне виробництво по низці нових зразків озброєння. Це стосується крилатих ракет Х Б Д, тобто це той тип озброєння, який був офіційно прийнятий росіянами до свого арсеналу в двадцять третьому році. Це Х дев'яносто дев'ять, це теж продовження низки експериментальних проєктів, які закладалися ще наприкінці дев'яностих років минулого сторіччя. Тож загалом ми можемо побачити тенденцію на те, що технологічність вона буде зберігатися, і тут є, напевно, чи не основним аспектом того, на чому боці буде перевага, це той, хто зможе а, підтримувати а, вищий темп технологічності в рішеннях та в засобах, які застосовуються безпосередньо на полі бою.
Росія вже цього року планує запускати по Україні до тисячі дронів на добу. Це заява головнокомандувача З С У. І далі маємо цитату з пана Сирського. Почуємо.
Ми бачимо дії противника і немає жодних ознак, що вони готуються до якихось мирних переговорів або ініціатив на полі бою. Навпаки, ми бачимо збільшення інтенсивності бойових дій, нарощення чисельності наступальних угруповань ворога, нарощення обсягів виробництва ударних типів озброєння, ракет, дронів. Зараз ворог щоденно виробляє чотириста чотири шахеди різних типів, і в планах у нього збільшення. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Вадиме, а направду, тисяча дронів – це реальна перспектива вже від якого часу? Це раз. Ну і варто ж розуміти, а тисяча дронів – це буде комплексно і фронт, і тилові міста, чи як? Якщо ми можемо прогнозувати?
Ну, тут складно інтерпретувати слова головнокомандувача, але дійсно ми бачимо, що ворог застосовує в тому числі ударні безпілотники типу «Шахед» і по лінії бойового зіткнення. Ми це неодноразово помічали також в наших північних областях, це Чернігівська та Сумська області, де ворог використовує ударні безпілотники в керованому виконанні, тобто це а, свого роду такий великий еф пі ві виходить. А, що стосується, а, коли ми можемо побачити, то насправді подібні а, ознаки застосування під час масованих атак ми бачили ще з літка двадцять п'ятого року, коли чисельність ударних безпілотників вже досягала шістсот, сімсот і в таких виключних випадках і вісімсот ударних безпілотників за одну атаку. Тож, скоріше за все, ми будемо бачити подібну тенденцію на збільшення, але тут також слід розуміти, що а, подібні атаки ворог може робити не щодня. Тобто це все ж таки а, потребує часу, по-перше, на підготовку подібних ударів, а також на акумуляцію необхідного, необхідної кількості а, ударних засобів.
І е, давайте ми ще зафіксуємо ще один момент. Оця історія, коли нам розповіли, що росіяни теж готувалися до дзеркальної операції під назвою «Павутина». Чи можуть вони спробувати зробити щось аналогічне? Чи не наважаться більше? І е, що, що нового нам варто чекати від ворога? Чи вартує взагалі зважати на ну, творчий, даруйте, наскільки це доцільно говорити тут, підхід і творчий потенціал росіян?
Що стосується творчого підходу, то тут, на щастя, наші захисники проявляють більше креативу, і насправді подібні операції на кшталт «Павутина» – це те, що безпосередньо відрізняє нас від підходу ворога. Ворог, він здебільшого мислить дуже шаблонно та лінійно, і, відповідно, виконувати подібні за складністю та глибиною пропрацювання операції у ворога поки що не вдавалося. Це один з аспектів. Інший аспект, ми дійсно маємо бути постійно готові про те, що ворог може вживати а, незвичних заходів, це і диверсійні операції, і насправді подібні спроби вони відбуваються на постійній основі. І тут ми маємо віддати належне нашим контррозвідувальним органам, які активно працюють над тим, щоб подібні плани ворога ніколи не здійснилися.
Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний». Дякую, що були із нами.